Доброго дня, шановна Hromada, гості, присутні, учасники форуму. Я вибачаю за свій зірваний голос, тому що із цією децентралізацією влади та новими реформами майже щодня, де ми ходимо, не вилазимо з мітингів, не вилазимо з пікетування, тому що хочемо з народом добитися того, що потрібно. Я не буду довго зупинятися на більш наукових аспектах, я зупинюсь на практичних аспектах проблем місцевого самоврядування і представлю коротенько новенький проєкт «Євро-Гостомель». Я являюсь депутатом Гостомельської ради, тому можу сказати про цей проєкт. Значить, ну, я, якщо можу, почну спочатку, з кінця, попередньому виступаючому Олександру Івановичу, скажу так, що ми кажемо про президента, зробив, не зробив. Ну, скажу тільки одне, і так кажуть всі. Компанія «Рошен» не продана, бізнес не проданий. Правильно це чи ні, вам судити і нам в тому числі, але висновки напрошуються самі. Ми це знаємо, які. Тому в сьогоднішній Україні за ось майже двадцять п'ять років незалежної сучасної України у нас єдиний унікальний шанс – це є те, що президент п'ятого лютого нарешті підписав е- закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Чим, по суті, взяв на себе зобов'язання передати всю повноту влади як і в бюджетному, податковому, так і в виконавчому праві на місця. І майбутнє нашої країни буде за регіонами, тобто регіональним майбутнім. Місцеве самоврядування дуже часто критикували у всі часи за всю незалежність, але тільки сьогодні воно має можливість і унікальний шанс великого серйозного розвитку. Ви знаєте, слухаєш багато, форумі спілкуєшся, спілкуєшся з різними організаціями, громадськими лідерами, діячами. І всі ті попередні виступаючі, які були, і Марія Іванівна Стефанчук, і пан генерал Маломуж Микола Григорович, і Віталій Лучкомов, і ряд, ряд багато інших фахових фахівців. І всі кажуть про те, що потрібні зміни. Зміни потрібні, щоб були знизу, знизу. Розкажу чому. От я представляю Гостомельську громаду, да, я там є депутат. Я борюсь вже майже місяць, ось мої колеги-депутати, журналісти зі мною, ціла спільнота приїхала підтримати мене. Місяць ми боремось з тим, щоб оцей закон, який є зараз існує, він про територіальне об'єднання громад, існував і робився правильно. Що відбувається на, на самому, ну, якщо чесно, насамперед? Є закон, який каже, що є добровільне об'єднання громад. Ми об'єднуємося, приймаємо рішення, громадські слухання робимо. До нас ідуть там село Боранка, село Мощун, Озера і так далі. Да? Ми велика єдина територіальна громада об'єднана, Гостомель. І тут виходить, що створюється робоча група в Київській обласній державній адміністрації за головуванням шанди губернатора. Ми приїздимо туди, а нас там і на карті, як кажуть в народі, і в помині нема. Чому? Тому що великі олігархічні регіональні сили включаються, лобіюють свої конкретні інтереси, заносять великі, великі гроші тим кишеньковим губернаторам, які не слухають народ. Де ж тут слово народ? Народ – це джерело влади, де написано, що територіальне об'єднання громад, добровільне. Приїжджаєш туди, тобі кажуть, як мої колеги кажуть, Ти хочеш бути старостою, того села, селища вже не буде. Значить, роби те, що ми тобі скажемо. Не будеш робити те, тебе тут не буде. Тому, шановні, ми народ, ми повинні виходити на вулиці, виходити до обласних адміністрацій, до адміністрації президента, пікетувати і показувати, і доказувати, що ми є, щоб наш як влада центральна, так і народ в цілому за нами пішов, слухали, тому що сьогодні не хочуть. Всі громади, які існують в Україні, мають можливість об'єднатися. На жаль, на п'ятдесят відсотків з мого особистого досвіду, з практики, на сьогоднішній день не можуть об'єднатися в ті громади, які вони хочуть об'єднатися, за певними чинниками, тому що їм мішає ви-, ви-, вища влада. Приїжджаєш в Київську обласну державну адміністрацію, навожу вам конкретний приклад, друге чи третє засідання робочої групи, знову ніби все нормально, проходять консультації, проходять експертні наради, проходять безпосередньо ряд, е, консультацій, все добре, їдемо додому, ми знаємо, що ми там є. Приїздимо на сесію, у нас в порядку денному сесії нема. Тому що нібито втрутились знову-таки сторонні сили, пролобіювали інтереси, і губернатор знову змінив свою думку. Вибачте мене, що за закон? Як це губернатор може змінити думку всієї громади? Hromada і народ – це джерело влади, тому ми самі повинні вирішити. Якщо ви нам дали таке право, і ви, пан президент, підписали цей указ, тобто закон п'ятого лютого, то ви взяли на себе обов'язок надати нам, громадам, оцю повноту влади. Віддайте нам, тому що за цим майбутнє. Зараз буде створено таким все чином по новому закону, що зменшиться чиновницький склад в Україні усіх рад, зменшиться депутатський склад усіх рад в майже половину, збільшиться бюджет, повторюсь, збільшиться бюджет. Податки всі на дев'яносто відсотків залишаться на місцях. Тому майбутнє за місцевим самоврядуванням. Це є регіональна, велика, потужна політика. І саме цю політику потрібно вдосконалювати і безпосередньо закріплювати в Конституції України. Стаття сто сорок, як казав пан Хоман, стаття сто тридцять третя, сто сорок перша, коли виступала Марина Іванівна Ставнійчук. Це саме ті моменти, які мають бути закріплені, інакше нам далі нема тут що робити. Ми повинні об'єднуватися і повинні безпосередньо до, е, всім показувати, доказувати, що ми маємо бути самостійні, якщо ми цього хочемо. Також я хотів би сказати, що із досвіду, я вам скажу, що нас, нам потрібно ставити більш ставку на досвід, на той досвід, який є у нас, колеги всіх, і безпосередньо ставити ставку саме на майбутнє, на перспективу, на молодь. Це молоді фахівці перспективні, які будуть безпосередньо в майбутньому займатися усією, саме всією політикою України. Тому на сьогодні е, є ряд форматів, але головне – це оця децентралізація, це закон про територіальне об'єднання громад. Дуже тяжко, повірте мені, проходиш всі громадські слухання, їх змінюють, їх перебивають і дуже тяжко. Тому я би на е, висновку на кінці хотів би сказати, що потрібно для народу зробити і муніципальну міліцію обов'язково. Скажімо, так чи ні? Всі знають, що так. Народ потрібно, щоб сам вибирав суддів у себе, а не кишенькових суддів. Потрібно, щоб були свої безпосередні зміни. В місцевих виборів в тому числі. Ми не знаємо, яка буде система, але ми йдемо до того, що ми змінюємося. І в мене буде маленька пропозиція. Звичайно, що треба, щоб був і референдум про місцевий, місцевий, який, до речі, зараз так.